Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводимо огляд цін на автомобілі. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі якийсь автомобіль, вам потрібно його перевірити, звертайтеся за номером телефону, вказаним нижче, до Василя. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Е, якщо у вас немає часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, е, у нас є послуга підбір під ключ. Також звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Свіженька Джета дев'ятнадцятого року, п'ятнадцять сімсот ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон, авто в седані. Гольф шість в хетчбеку, дев'ятий рік, вісім сімсот ціна, один і чотири бензин, автоматична коробка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, клімат є. Електрокар Chevrolet Bolt E U B двадцять другого року, дев'ятнадцять триста ціна, шістдесят п'ять кіловат батарея, орієнтовний запас ходу п'ятсот кілометрів, авто в рідній фарбі, шістдесят дві тисячі пробіг. Безключовий доступ. Вона виглядає в салоні. За деталями звертайтесь до власника. Шкода Фабія в універсалі, восьмий рік, п'ять вісімсот ціна, один і шість бензин, механічна коробка, авто в рідній фарбі, двісті десять тисяч рідного пробігу вказує власник. Покажу, як виглядає. Знаю, що є у нас підписники, які шукають бюджетні автомобілі. Обов'язково завжди їх показуємо на ринку, якщо бачимо. Так, друзі, знайшли такий цікавий варіант Honda Clarity, плагін гібрид двадцять першого року, двадцять одна тисяча ціна, один і п'ять бензин електро, автоматична коробка, звичайно, шістнадцять тисяч пробіг всього. Економ, дуже економічний автомобіль бензиновий. Можна і дозаряджати, їздити. Салон комбінований.
Так що, кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane третього покоління. тринадцятий рік, авто Швейцарії, вісім тисяч чотириста ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг. Такий вітерець піднявся. Так виглядає в салоні. Комбінований салон, клімат-контроль. Сьомий гольф в універсалі п'ятнадцятого року, дев'ять тисяч сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті три тисячі пробіг. Так він виглядає в салоні. І підігрів сидінь, клімат-контроль. Mazda шість шістнадцятого року, дванадцять тисяч сімсот ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, сто сімдесят тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Nissan Leaf двадцять першого року, дванадцять тисяч дев'ятсот євро ціна, шістдесят два кіловати батареї, максимальна комплектація, сто тридцять дев'ять тисяч пробіг. Так він виглядає в салоні. Підігрів сидінь. Так, за деталями звертайтесь до власника. Opel Astra J одинадцятого року, шість тисяч вісімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизель, механічна коробка, авто обслужене, сто дев'яносто одна тисяча пробіг. Так, шкіряний салон коричневий, темно-коричневий. Так, шкіра трошки потребує догляду, а так гарна комплектація. Підігрів сидінь, клімат. Volvo ві шістдесят шістнадцятого року, тринадцять тисяч дев'ятсот ціна, буде ще торг, двохлітровий бензин, автоматична коробка, авто обслужене, сто п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Є підігрів лобового, є люк, салон шкіряний. Так, щось давно вам бі ем ве не показували. Тут п'ятсот двадцять восьма, п'ятнадцятого року, п'ятнадцять тисяч п'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Так, люк, шкіряний салон чорний. Дякую. Показую, як виглядає вона. Підігрів сидінь, клімат-контроль, звичайно.
Так, друзі, знаю, завжди є любителі Кемрі, тому якщо бачимо їх на ринках, показуємо. Тут у нас сьомий рік, вісім, вісімсот вісімдесят вісім ціна, три і п'ять газ бензин, автоматична коробка, двісті шістдесят одна тисяча пробіг. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, так тут потребує ремонту сидіння. Ну, автомобіль не новий, всі розумієте, тому підігрів сидінь є, клімат-контроль є. Renault Megane п'ятнадцятого року, вісім дев'ятсот п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, автоматична коробка, двісті сорок дев'ять тисяч пробіг. Так вона виглядає. Audi ей шість чотирнадцятого року, тринадцять шістсот ціна, трьохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті одна тисяча пробіг, номер телефону власника є. Є люк. На жаль, власника немає, немає можливості показати вам повноцінно автомобіль, але є номер телефону. Так, знайшли сьогодні ще одну Volvo ві шістдесят. То їх нема на ринках, тут зразу дві. Тут одинадцятий рік, одинадцять сімсот ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті сорок одна тисяча пробіг. Буде ще торг по автомобілю. Відкрит. Шкіряний чорний салон. Знаю, що в нас є підписники, які шукають такі автомобілі. Ми намагаємося завжди показувати те, що ви просите. Так. Такий гарний синій колір. Є ще фаркоп. Октавія А п'ять, дев'ять вісімсот ціна, дванадцятий рік, один і шість дизель. Так, двісті одна тисяча пробіг. Авто Швейцарії. Так, коробка, коробка автоматична. Я вам покажу трошки, щоб було видно. Не будемо власника турбувати. Passat бе сім, одинадцятий рік, дев'ять сто ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Ваша? Дякую. Так, салон комбінований. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Знайшли ще таку Toyota Camry сімнадцятого року, сімнадцять тисяч ціна, два і п'ять бензин, автоматична коробка, двісті дві тисячі пробіг, авто офіційне.
Так вона виглядає в салоні. Passat бі вісім в седані, велика рідкість на авторинках. Тут шістнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка. Авто обслужене, двісті тридцять три тисячі пробіг. Так, електрорегулювання сидінь, масаж є, підігрів сидінь, клімат. Так, сьогодні знімаємо вам такий ексклюзив Mercedes C L A. На ринках зазвичай їх немає. Тут шістнадцятий рік, шістнадцять триста ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, п'ятдесят три тисячі пробіг. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний чорний салон. Так він виглядає. Зараз покажу по колу. А кого цікавить, телефонуйте до власника. Hyundai Kona Electric двадцятого року, п'ятнадцять тисяч євро ціна, шістдесят чотири кіловати батареї, сто вісімнадцять тисяч пробіг. Так, авто з Європи. Шкіряний салон. Seat Ibiza одинадцятого року, п'ять тисяч ціна, один і два бензин, двісті три тисячі пробіг. Коробка механічна, п'ятиступенева. Так виглядає в салоні.